Всім привіт! Ви з компанією VEDANTA AUTO. Сьогодні ми розмовляємо про Genesis. Бренд входить до корпорації Hyundai Motors е, і відповідає за преміум автомобілі. Як колись у бренду Toyota з'явився Lexus, так і у Hyundai в дві тисячі п'ятнадцятому році вивели окремий бренд преміум автомобілів, назвали його Genesis. Під цим брендом Hyundai вирішив випускати тільки самі кращі, самі преміальні і якісні автомобілі, які може собі дозволити. Головні риси нового бренду – це фантастичний, е, незвичний дизайн, прогресивні технології, максимальний рівень комфорту та безпеки. На сьогодні бренд Genesis нараховує шість окремих моделей. Це два кросовери, три седани і один електромобіль. Але в найближчі плани компанії входить значно розширити модельний ряд. Тут будуть і купе, і багато більше електромобілів, а також нові маленькі кросовери. За невеликий час бренд Genesis завоював багато прихильників по всьому світу. Він отримував багато нагород, е, за дизайн, за, е, технології, за рівень, е, якості своїх моделей. Е, Він становився автомобілем року в Сполучених Штатах. Якщо ви бажаєте познайомитись з цим автомобілем ближче, будь ласка, записуйтесь через Директ на консультацію або тест-драйв. Приходьте до одного з наших салонів та спробуйте преміум корейський автомобіль.